Всіх вітаю! Сьогодні хочу поговорити про початкове балансування літій-залізофосфатного акумулятора. Якщо, наприклад, ви придбали акумулятор або зібрали самостійно, рівень заряду різних пакетів, різних комірок може суттєво відрізнятися. І ми підключаємо інвертор, починаємо заряджати акумулятор, і певні елементи в нас можуть почати перезаряджатися. Наприклад, у нас встановлений рівень спрацювання захисту BMS 3,65 вольт, якийсь елемент досягнув цієї напруги, BMS відключила заряд, інвертор навіть може вийти з ладу, якщо був зарядний струм великий виставлений, наприклад, 50 або 100 ампер. Тому, коли ви перший раз заряджаєте акумулятор через інвертор і не знаєте, наскільки великий дисбаланс, хоч ви приблизно подивитесь, що напруга там не сильно відрізняється, там на, бачите, тут, наприклад, 3,32, там тут 3,32,5, є невеличкий дисбаланс, але начебто невеликий. Ви починаєте заряджати великим струмом, і коли напруга на елементах піднімається вище, ніж 3,4 вольти, там починається вже великий дисбаланс, тому що напруга на елементах почне дуже стрімко підніматися вгору, бо графік заряду літій залізофосфата такий, і напруга стрімко може вийти за межі і спрацює захист. І це стосується BMS, у яких активний балансир або пасивний, це не має значення. Тому я зараз буду ставити цей акумулятор на балансування. Тут BMS із пасивним балансиром, струм балансування до 100 мА, десь 70-100 мА. Я підключив акумулятор до інвертора PowMr на 48 вольт. Значить, і логіка балансування яка? Що початково я виставляю напругу, щоб захист точно не спрацював по жодному елементу. 53,9 вольти, це буде приблизно 3,37 вольти на один елемент. І струм заряду можна виставити досить великий, там 30-40 ампер, захист не має спрацювати. Далі вже є вірогідність, що може почати підвищуватись дисбаланс якогось елементу, і він вийде за межу 3,65 вольт, спрацює захист, тому зменшую зарядний струм до 10 ампер, напругу 54,4 вольти виставляю. Це виставляю напругу і основного, і буферного заряду. Їх прирівнюю, ставлю однаковим. Bulk і float. І, значить, заряджаю до 54,4 вольти, 3,4 вольти на один елемент, струм заряду 10 ампер. І далі вже з кроком 0,4 вольти заряджаю. І струм виставляю мінімальний, 2 ампери, цей інвертор дозволяє виставити. До 3,42 вольти на елемент, потім 3,45, 3,47, 3,5. І так плавно, плавно, плавно збільшую напругу загальну і відповідно на кожен елемент. Навіть якщо спрацює захист по якомусь одному елементу, 2 ампери струм, да навіть 10 ампер це не так критично. Інвертор точно не вийде з ладу через такий зарядний струм. І дивимося, значить, задача яка основна? Щоб балансир справлявся і балансував, щоб напруга на елементах не перевищувала 3,65 вольт. Значить, ми виставляємо, дивимось, тільки в нас якийсь елемент буде виходити за межу 3, 3,5 вольти, навіть 3,55, то треба час, щоб балансир підрівняв напругу. Значить, тут стоїть балансир пасивний і виставлений початок балансування 3,5 вольти. Тому фактично все, що перетинає межу 3,5 вольти, будь-який елемент, Балансир буде намагатися його скинути напругу до 3,5 вольти. На цьому акумуляторі початкові напруги на елементах ось такі. Я замінював тут один пакет на сьомій групі елементів. Приблизно вони вирівняні по рівню заряду, але все одно плюс-мінус там 3-5% може відрізнятися. І як я почну заряджати, ви подивитеся, що напруга буде більш суттєво відрізнятися. Зараз дисбаланс не такий суттєвий. Виставляю загальний струм заряду від мережі від сонця 30 А. У мене буде заряджатися лише від мережі. Від мережі також виставляю 30 А. І напруга основного заряду 53,9 вольт і буферного так само 53,9 вольт. На інших інверторах, в принципі, так само виставляється. Подав мережу, почався заряд, струм 28-27 А. Дивимося дисбаланс по елементам. Бачимо, напруга зараз 53,8 вольт на акумуляторі, буде заряджати до 53,9. Ну, відповідно, певна похибка може бути в вимірюваннях між інвертором і платою BMS. Поки що дисбаланс не такий суттєвий. Струм заряду вже впав до 9 А, тому що напруга фактично на акумуляторі майже така, яку ми виставили. І ось такий дисбаланс по елементам 3,37, 3,36 вольт мінімальний. Але далі при збільшенні напруги дисбаланс буде збільшуватись. Ось у мене на цій BMS видно, що початок балансування виставлений 3,5 вольт. В теорії можна змінити, але тут пароль виробник акумулятора змінив на свій, і я не знаю його, тому я працюю з цією напругою, яку виставив виробник акумулятора. Фактично напруга на елементах менша, ніж 3,5 вольти, тому балансир не працює. Якщо б це був активний балансир, наприклад, як у ЖК BMS, він би міг скидати із найбільшої в найменшу. Він працював би в дві сторони і в проміжку через конденсатори. Тут просто у нас пасивний балансир, резистори підключаються до комірок, які виходять за межу 3,5 вольти, і скидається надлишок енергії у резистори. Але і активним, і пасивним балансиром можна відбалансувати акумулятори, просто з пасивним балансиром займе більше часу. І таке балансування з плавним підйомом напруги і зменшенням струму, його потрібно робити, коли у вас великий дисбаланс, особливо актуально це при першому включенні акумулятора, або коли вже він по якійсь причині сильно розбалансувався, довго не використовувався, можливо, тоді його треба ставити. Таке балансування може зайняти, наприклад, і добу часу, а може навіть і 2 доби, якщо буде великий дисбаланс, ви плавно, плавно на кожен крок може займати там 2, 3, 5 годин, поки буде балансуватися. Зараз подивимось, наскільки швидко тут буде балансування. Значить, зараз у мене напруга на BMS вже 53,9 вольт, в принципі, те, що я виставив, і струм заряду вже зменшився до 2,6 ампер. Бачимо, що дисбаланс невеликий, 3,37, 3,36, тому можна навіть і не чекати, і піднімати одразу напругу до наступного кроку, до 54,4 вольти струм заряду можна вже зменшувати 10 ампер. Виставляю 10 ампер і напруги 54,4 основний і буферний заряд.
Бачимо, струм заряду почав збільшуватися, тому що напруга у нас для заряджання більше, і дисбаланс буде потрошку зростати. Пройшло буквально пару хвилин, бачу, напруга на акумуляторі вже 54,4 вольти, струм заряду потрошку зменшується, ну дисбаланс вже збільшився. Незначно, але збільшився. 3,406 максимальна комірка і 3,392 мінімальна. В принципі, нічого критичного, не перетинає межу 3,65 вольт, головне, і не перетинає межу 3,5 вольти, тому балансир ще не включається в роботу. Якщо я виставив струм заряду, наприклад, 10 А, то я очікую спадання струму десь до 1 ампера, щоб він майже повністю впав. Бачимо зараз 3,5 ампера, тому поки що нехай заряджається. Струм заряду вже менше, ніж 0,5 ампера, тому BMS його не фіксує, показує, що 0 мА. Значить, дисбаланс по елементам у нас найбільша напруга 3,414 і найменша 3,388. 26 мВ виходить дисбаланс. Ще не сказав один момент, що початок балансування буде відбуватися, коли напруга перетне межу 3,5 вольти, і дисбаланс між елементами стане більше, ніж 30 мВ. Початок балансування 3,5 вольти, і ось, напевно, розбіжність між елементами 30 мВ, тоді почнеться балансування. Ці параметри вони є на BMS як з пасивним, так і з активним балансиром. Виставив напругу 54,8 вольт і струм заряду 2 ампера. Виставив на інверторі струм заряду 2 ампера, але фактично зарядного струму не було, напруга не зростала, тому довелось виставити 10 ампер. Одразу був десь 8 ампер і зараз почав знижуватись. Ну, цей інвертор не підтримує от 2 ампера, він некоректно працює з цим струмом, тому цей мінімальний струм, вже дивіться, в залежності від вашого інвертора чи зарядного пристрою, яким ви заряджаєте, це може бути і 10 ампер, в принципі, або 5 ампер. Скільки там ваш інвертор зможе заряджати коректно. Значить, бачимо, напруга зараз 3,43 вольти на найбільшому елементі і 3,404 на найменшому. В принципі, поки що все добре. Не перевищуємо межу 3,65 вольт для спрацювання захисту. Балансування ще не почалося. Якби напруга перевищила 3,5 вольти, вже почалось би балансування, а розбіжність більше ніж 30 мВ. Вже розбіжності достатньо для початку балансування 30 мВ, але початку напруги недостатньо. Так, струм заряду вже впав нижче, ніж пів ампера. Можна піднімати на наступний етап 55,2 вольта. Підняв до 55,2 вольта, переміняю. Бачимо одразу зарядний струм. Ну так, це трошки великуватий струм, 10 ампер, але так як я піднімаю плавно напругу, то в принципі критично наче нічого не має бути. Можна, як варіант, збільшити кроки. Не кожні 0,4 вольти, а там 0,2 вольти, наприклад, піднімати. 54,4, 54,6, 54,8, 55 вольт, 55,2. Ну, загалом у мене дисбаланс невеликий. Струм заряду, бачимо, миттєво майже падає. Зараз 1 ампер.
Тому струм заряду невеличкий і суттєвого дисбалансу немає поки що. Якби я сюди влупив 40 ампер зарядний струм зараз, то тут би напруги швидко розбіглися. Так, ну окей, 1 ампер струм, в принципі, можна одразу підвищувати на наступний етап, так як балансир все одно ще не починає працювати. Виставив 55,6 вольт. Бачимо струм заряду 6-7 ампер. І от зараз, я думаю, вже перейде межу початку балансування 3,5 вольти. Ні, ще трошки не перейшло межу 3,5 вольти, 3,495 на найбільшому елементу, тому збільшую напругу ще. Виставив 56 вольт наступний етап. І дивимося, як тут вже у нас суттєво дисбаланс починає зростати, 3,52 вольта. Отут оцей вже такий критичний момент, можна було би і трошки менший етап, не 56 виставити, а 55,8, наприклад. Але я думаю, бачимо, струм заряду вже різко впав. В принципі, отак. Зараз балансир вже працює і має скинути, щоб максимальна напруга стала 3,5 вольти, щоб не було цього 3,5, 3,7. Навіть якщо зараз струм заряду впаде до 0 ампер, але напруга буде перевищувати 3,5 вольт, треба залишити, щоб балансир вирівняв. Далі збільшувати напругу вже не можна. Бачимо, струм заряду впав менше, ніж 500 мА, але напруга 3,54 вольти, тому залишаю балансуватися. Це я зараз на цьому етапі 56 вольт. Значить, напруги на елементах зараз ось такі. Найбільша напруга в першого елемента 3,539. І подивимося, наскільки швидко це буде. 6 ранку зараз. У пасивного балансира також є певні переваги порівняно з активним балансиром, тим, що він може працювати одночасно з декількома елементами. От з першим елементом, з п'ятим, з дев'ятим. Ті елементи, які перевищують напругу 3,5 вольти. А активний балансир працює одночасно лише з одним елементом. Минуло 4 години, і напруги ось такі зараз 3506, 3478. Балансування вже немає, тому що розбіжність менше, ніж 30 мВ, фактично 28 зараз. Тому збільшую напругу до 56,4 вольта. Збільшив напругу, дивимось. Збільшується дисбаланс, струм заряду. Ну, до речі, невеликий, 800 мА лише. Вирішив одразу збільшити напругу до 56,8 вольт. В принципі, вона там не критичний дисбаланс був. Бачимо 3,56, 3,52 вольта. Ну, щоб трошки пришвидшити балансування. Струм, до речі, одразу майже падає, хоч і виставлений 10 ампер, але фактично бачимо 900 мА. Невеликий струм, тому залишаю, нехай балансує. Минула година часу, максимальна напруга 3560, мінімальна 3529, майже 30 мВ дисбаланс, тому підвищую далі 57 вольт. Дисбаланс був не дуже великий, тому одразу на 57,2 вольта підвищив, нехай відбалансує трохи. В даному випадку балансування завершено, тому що інвертор не видає напругу більшу, ніж 57,2, 57,3 вольти. Ми зараз бачимо по BMS 57,3 майже, а я виставив 58 навіть.
Тому балансування завершується. Значить, 3589, 3559, 30 мВ розбіжність між максимальною і мінімальною. В принципі, цілком нормально. Якби я міг змінити в BMS це значення дисбалансу, щоб можна було балансувати не до 30 мВ дисбалансу, а до 20 чи до 10, але загалом 30 мВ цілком нормально на такій напрузі великій. Ось такі напруги по коміркам. Акумулятор побув в спокої приблизно годину, і ось такі напруги. Максимальна 3533, мінімальна 3511, розбіжність 22 мВ виходить. Що загалом вкладається у допустимі межі згідно налаштувань BMS, що дисбаланс 30 мВ допускається. Ще такий момент стосовно балансування. Часто чую таке твердження, що можна з'єднати комірки в паралель перед збіркою акумулятора, і вони вирівнюються по рівню заряду. Але так як для літій залізофосфата графік заряду — це майже рівна пряма на діапазоні від 20 до 80 до 90%, тому, з'єднуючи в паралель, ми майже не вирівнюємо рівень заряду. Напруга трошки вирівнюється, але цього недостатньо. Якщо з'єднувати в паралель, треба з'єднати і зарядити тоді до 3,65 вольт. А це складно. Треба потужний блок живлення, щоб він видавав великий струм заряду, або буде заряд відбуватися дуже довго. Тому якщо ви збираєте акумулятор і у вас є активний балансир, не бачу ніякої проблеми зібрати, виставити початок балансування від там 3,45-3,5 вольт і включити інвертор, як я показував, на спочатку нижчу напругу заряду, потім підвищувати, ще підвищувати і струм заряду зменшувати, щоб BMS не спрацьовувала по захисту. Активний балансир швидше вирівнює дисбаланс, але і пасивний також справляється, якщо дисбаланс незначний. І ще один такий момент: якщо ви бачите, що активний балансир постійно перекачує енергію з комірки в комірку, там, то може бути проблема з якимось одним елементом, що він може мати великий саморозряд. І активний балансир буде просто маскувати проблему. Він буде вирівнювати начебто напругу, перекачувати постійну енергію, але треба звернути на це увагу, що є якась проблема. З пасивним балансиром він просто не буде встигати перекачувати цю енергію, якщо якась проблема з коміркою, великий дисбаланс. І ось так, коли відбалансували акумулятор, далі виставляємо звичайні напруги для заряджання акумулятора, які вказують виробники на корпусі, там десь чи на шильдику, або налаштовуємо самостійно. 3,5 вольти на комірку вважаю цілком адекватною напругою. Або налаштовуємо комунікацію з BMS, і BMS сама буде передавати потрібні зашиті напруги для заряджання. Добре, коли в нас є можливість побачити напруги по елементам через додаток чи через дисплей, це спрощує задачу. А якщо треба балансувати акумулятор, в якого немає жодного дисплею, і ми можемо здогадуватися тільки по спрацюванню захисту, що у нас відбулося розбалансування. Наприклад, 12-вольтовий акумулятор ми ставимо на заряд і бачимо, що в якийсь момент в нас струм різко обривається. Напруга піднімається, наприклад, до 14 вольт, і струм різко зникає. І, скоріш за все, це свідчить про те, що спрацював захист BMS по перезаряду якоїсь однієї комірки. В такому випадку єдиний правильний варіант — це трошки розрядити акумулятор після спрацювання захисту, щоб заряд відновився.
І виставити заряджання меншою напругою і мінімальним струмом. І так плавно-плавно BMS буде балансувати. Це єдиний варіант відбалансувати акумулятор, якщо не хочете лізти всередину, розбирати його. Раджу всі нові акумулятори, або які ви збираєте, заряджати початково по такому алгоритму, що піднімаємо плавну напругу і зменшуємо струм заряджання, щоб відбулось балансування і для активних, і для пасивних балансирів, щоб BMS не спрацьовувала по захисту і ваш інвертор довго працював. В даному випадку я не дійшов до верхніх напруг, але в принципі це не так критично, тому що навіть 3,55, 3,57 вольт цілком достатньо, щоб відбалансувати акумулятор. Тут зверху би, може, ще трошки комірки розбіглися, але не критично. В мене балансування пасивним балансиром зі струмом 100 мА зайняло близько 6 годин, а якщо буде великий дисбаланс, то таке початкове балансування з пасивним балансиром може тривати і декілька діб. Якщо не услідкуєте або налаштуєте дуже великий струм заряду чи великий крок напруги і спрацює захист BMS від перезаряду, то заряд може не відновлюватись, поки напруга на елементі, який перезаряджається, не опуститься до рівня Over Voltage Protection Recovery. І це значення може бути близько 3,35-3,5 вольт, в залежності від налаштування BMS. І щоб продовжити заряд і балансування в такому випадку, треба трохи розрядити акумулятор, щоб заряд відновився. Тому краще слідкуйте, щоб не було спрацювання захисту по перезаряду, краще збільшити кількість кроків підняття напруги. Таке балансування треба робити не постійно, а в більшості перший раз, коли підключаєте новий акумулятор, або є великий дисбаланс через довге невикористання акумулятора, або якщо замінили одну комірку на нову. Якщо була заміна комірки, то бажано перед встановленням її зарядити хоч приблизно до тієї напруги, яку мають інші комірки, щоб балансування не тривало дуже довго. Дякую за перегляд і всім гарного дня!